Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимось додаткові акції в магазині АТБ до 13 січня. Бажаю вам приємного перегляду. Стегно в маринаді курчат бройлерів охолоджене. Тут в нас йде соус, вершки та зелень. В упаковці в середньому 1 кг і ціна за кілограм 144 гривні. Ковбаски глобино мортадельки. 600 грамів в упаковці, ціна 179 гривень 70 копійок. При оплаті карткою АТБ ціна 170 гривень 70 копійок. Ще непогана ціна на ось такий набір курчат бройлерів наша ряба асорті. 63 гривні 60 копійок за 1 кілограм. Тут в нас шлунок 50%, гомілка 25% і нижня частина спинки. В упаковках 2 кілограма. 63 гривні 60 копійок за кілограм. Четвертина задня, розумний вибір курчат бройлерів. Тут в середньому кіло 800, ціна за кілограм 89 гривень. По акції салака від торгової марки «Рибниця» холодного копчення. В упаковці 200 грамів, ціна за цю упаковочку 43 гривні 30 копійок. Крабові палички від своєї лінії охолоджені. 240 грамів, ціна 47 гривень. Кальмар від торгової марки «Рибниця» 180 грамів. Ціна 82 гривні 60 копійок. Морепродукти «Водний світ» у соусі для пасти 180 грамів 93 гривні. Сьомга слабосолена, своя лінія 100 грамів, перший сорт. До речі, гарний шматочок, ціна зі знижкою 25% 105 гривень. І 180 грамів за ціною 186 гривень. Сьомга від Норвен, філе шматочок 210 грамів, 278,20 і 240 грамів форель. Коштує зараз 294,30. Ще зі знижкою 28% ось такий оселедець, філе в олії. 240 грамів 61 гривня 50 копійок. Оселедець з ароматом духмяних трав 180 грамів 51 гривня. І оселедець від торгової марки Веладіс у скляній банці 470 грамів, ціна 174,80. В АТБ акція на ось такий салат морква по-корейськи 400 грамів 36 гривень. Морська капуста маринована 500 грамів, розумний вибір 37 гривень. По акції окунь Від торгової марки Норвен. Тушка. Скільки ж тут грамів? Ну, майже 1 кілограм. І ціна 309 гривень 60 копійок. Така ціна небюджетна. Скумбрія день у день з головою. Свіжоморожена 222 гривні 90 копійок за кілограм. Там 2-3 штучки, в середньому на кіло 200. По акції масло молокія селянське солодковершкове 73% 93 гривні. Суміш рослинно-молочна 72,5%, тульчинка 72 гривні 70 копійок. Маргарин «Розумний вибір» вершковий особий 500 грамів, така велика упаковка, за ціною 45 гривень. І продукт «Ваш молочник» селянський 72,5%. Ну, бачите, тут для бутербродів, для випічки, для гарнірів, для смаження 36,30. Пельмені від торгової марки Левада Вернігора. Величезні, бомбезні. Маленькі вони, а не величезні. Ось величезні, це хінкалі. По 71 гривні 70 копійок, а вага тут 600 грамів. Пельмені ласунка з оцтом та перцем. Щось таке цікаве. Яловичина, свинина та курка, тісто 50% і фарш 50%. 600 грамів 125 гривень. З карткою АТБ буде дешевше. Дуже смачні вареники Валесто 400 грамів. Тут сир кисломолочний, борошно, цукор, крупа манна, сіль і ванілін. Склад непоганий, зі знижкою 40% 68 гривень. Пельмені «Своя лінія» з м'ясом індички. 600 грамів в упаковці 83 гривні. У нас по акції вареники з вишнею 400 грамів «Своя лінія» 68,40. І вареники з грибами заморожені від Левада. Тут 400 грамів 93 гривні. Зі знижкою 40% рибні палички Вічі 250 грамів зрубленого філе. Ціна 81 гривня 50 копійок. Млинці французькі заморожені з куркою від своєї лінії 370 грамів. Ціна 42 гривні. І ось така новинка: картопля дольками, бланшована, смажена. Просто та зручно, 750 грамів в упаковці, велика така пачка, ціна 88 гривень. Квасоля стручкова, швидко заморожена. На омлет дуже гарно використовувати або рагу, 400 грамів 41 гривня. Капуста цвітна 47 гривень 400 грамів.
Ось така шинка в оболонці варена, перший сорт, свиняча екстра. В середньому в упаковці 300 грамів, за 100 грамів ціна 30 гривень 10 копійок. Ковбаса салямі преміум, перший сорт, 80 грамів 39 гривень. Сервелат вищий сорт, сирокопчена 50 гривень 70 копійок. Сардельки з сиром м'ясна лавка, перший сорт, 430 грамів в середньому, 28,60 за 100 грамів. І ось такі рум'яні вкусняшки, сосиска без оболонки, 300 грамів в упаковці 78 гривень. Ще додаткова акція на ось такий хлібець селянський, виріб ковбасний, варений з фаршем. Ось так він виглядає. 12,70 за 100 грамів, а тут у нас 400 грамів в упаковці. Ну, ціна бюджетна. А що по складу? Давайте покажу, а то цікаво. На першому місці м'ясо механічного обвалювання. Склад такий не дуже. Закуска своя лінія куряча 180 грамів, 27 гривень. Продукт сирний, сироїжка, паличка. Тут 100 грамів, 41 гривня 20 копійок. Сир плавлений, пастоподібний, янтарний. Ціна за 180 грамів 43 гривні. Яйця перепелині харчові, 20 штук в упаковці, ціна 60 гривень 80 копійок. Молоко 3,2% жиру, 2 літра 113 гривень. Молоко яготинське 2,6% жиру, тут 900 мл 47 гривень. Молоко своя лінія ультрапастеризоване 900 мл, 1% жиру 35,50. Молоко пряжене 450 мл, 2,6% жиру, щоденний збір 21 гривня 50 копійок. І молоко 2,5% пастеризоване питне, воно коштує 20 гривень 20 копійок. Йогурт яготинський 22 гривні, біфідо 270 грамів, така упаковочка без цукру, 1,5% жиру. Гарна знижка на йогурт. Двошаровий. Ой, що вони так поскладали негарно. З полуницею, з манго, персик маракуя, 3,2% жиру по 15,30, тут 115 грамів. З полуницею дуже смачний. І персик маракуя.
Ще ось такий йогурт Данон продається не поштучно, 3 плюс 1, 42 гривні 20 копійок. І Данон теж можна поштучно, полуниця і персик маракуя по 11,90 115 грамів. Рулет персик бісквітний 240 грамів в упаковці, ціна 82 гривні 40 копійок. Тістечка заварні з кремом 200 грамів 4 штуки 75 гривень. Дивіться, яка новинка приїхала. Торт від своєї лінії повітряно-арахісовий, столичні барви, тут 550 грамів. Ну, виглядає як київський. Ціна його 299 гривень. Ось в нашому магазині у Дніпрі зараз оцінка 224,20. Думаю, чи спробувати взяти такий тортик, потім вам скажу, який він на смак. Або хто вже куштував, напишіть в коментарях. Теж буде цікаво почитати. І торт «Своя лінія» медовик 750 грамів за ціною 223 гривні. І тірамісу зі знижкою 22% 249 гривень. По акції крупа манна 900 грамів Атуаль 35,40. Крупа кукурудзяна 800 грамів 28 гривень. Крупа кускус зі знижкою 17% 500 грамів 49,30. Рис басматі пропарений 64,40. Макаронні вироби, спіралі, трикольорові. З твердих сортів пшениці 500 грамів 64 гривні. По акції олія оливкова, своя лінія рафінована помас 1 літр 221 гривня 50 копійок. По акції молоко згущене день у день варене і різка 370 грамів у банці 51 гривня. Лимонна кислота «Мрія» 25 грамів 4,20. Дріжджі сухі, хлібопекарські, вищий гатунок 100 грамів, велика пачка, ціна 22 гривні. Приправи теж по акції, ось така з ароматом курки, розумний вибір 11,10 за 80 грамів. Курячий бульйон 17,30 за 6 штук. До курки з часником приправа 7,80 25 грамів, до картоплі теж 7,80. Розмарин сушений 10 грамів, ароматний 21 гривня 40 копійок за 10 грамів. І приправа каміс, сушені помідори з часником і базиликом 15 грамів 22 гривні.
Асорті фруктово-горіхове 125 грамів в упаковці 47 гривень 50 копійок. Мигдаль смажений 120 грамів. Зіп-пакет 99 гривень. Цукати серцевини ананаса 125 грамів в упаковці 44 гривні. І манго шматочками 200 грамів. Такі порційні цукерочки в окремій упаковочці, ціна 44 гривні за 200 грамів. Зі знижкою набір подарунковий Рошен 279 гривень, тут майже 600 грамів цукерок. По акції тістечко бісквітне Рошен «Золотий ключик» 300 грамів, тут 6 штук в упаковці зі смаком згущеного молока 74,30. І тістечко бісквітне Тукул в темному бісквіті з молочною начинкою 6 штук 74,30. Додаткова акція на Millennium Very Peri, мигдаль карамель і солона карамель 85 грамів. Знижка 34%, ціна 46 гривень. Папір туалетний двошаровий 4 штуки 36,30. Серветки вологі, ароматизовані 7,90 за 15 штук і антибактеріальні. Диски ватні косметичні день у день 120 штук 32 гривні 20 копійок. Шампунь зі знижкою 25% з дозатором для всіх типів волосся, для сухого пошкодженого волосся 47 гривень. Об'єм 750 мл. Ну, непоганий об'єм. Шампунь чоловічий 3 в 1 52 гривні 350 мл. Засіб для миття посуду 1 літр, алоя і лимон 56 гривень 20 копійок за 1 літр. День у день засіб для миття посуду 500 мл 29,30.